Дощовий день на пляжі.
Каю і Роузі були у захваті. Батьки на цілий день везли їх на пляж.
Чудово. Здається, нічого не забули.
Так, спочатку намащу вас кремом.
<laughs> Лоскотно. Дивися, мамо, сонце ховається.
Я певен, ці хмари розійдуться, доки ми доїдемо. Застрибуйте.
Але скоро пішов дощ. Каю засмутився, що не пограється на пляжі.
А сонце вийде знову, тату?
Це просто літня злива, Каю. Вона припиниться, поки ми доїдемо. Ах, я сподіваюсь.
Коли вони приїхали на пляж, все ще накрапав дощик.
Хм, навіть не знаю. Пляж точно мокрий.
Може, краще повернутись додому і зайнятись чимось іншим?
Ні. Ми хочемо погратися на пляжі. Правда, Роузі?
Роузі залишається.
Мамо, тато, дивіться, визирає сонце. Будь ласочка, можна ми залишимось?
Так, ми ж приїхали.
Ну, що робити? Спробуємо.
Ура!
Здається, тут непогано. Принаймні людей немає.
Вигляд порожнього пляжу здивував Каю.
Добре, що у нас хоча б є парасоля. А!
Каю хотів засміятися, тато був такий смішний, але він боявся, що тато поїде додому.
Тато зробив дощ.
<laughs> Так, Роузі, тато влаштував дощ.
Діти, розбирайте.
Дякую.
Каю був щасливий, і всі були щасливими. На них чекав приємний день на пляжі.
Тату, дивись, чайки.
Де? От лихо. Тепер у мене буде бутерброд з піском.
Каю хотів заспокоїти тата.
Я поділюся з тобою, тату.
Ти дуже люб'язний, Каю.
Це точно. Але, на щастя, у нас багато бутербродів.
О, здається, нарешті припинився дощ.
Каю зрадів, що дощ припинився. Він хотів погратись.
Роузі, давай тікати від хвиль. Вона наближається. Тікай!
Гарна мушля.
Так, давай покажемо мамі і татові.
Рушники миттєво намокли. Це не зовсім те, на що ми сподівались.
Ну, о, мій капелюшок.
Каю було весело на пляжі, але мама з татом були незадоволені.
Можливо, нам краще повертатися додому?
Каю ще не хотів додому, а він хотів довести мамі й татові, що на пляжі весело навіть у дощовий день.
Дивіться, що ми знайшли.
О, дуже симпатична мушля.
Ходімо, пошукаємо ще.
Ну, добре, але недовго.
Не знаю, чого ми хвилювались через дощ. Ми ж приїхали на пляж намокнути. Велика хвиля!
О, ні, діти! Мої ноги кудись зникли. Але куди? Востаннє я їх бачив на пікніку. Може, залишив у сандалях?
Ха-ха. Ні, вони в піску.
<laughs>
О, ви їх знайшли. Я дуже радий.
Дивися, мамо, ми знайшли татові ноги.
Ну, слава Богу. Що тепер будемо робити?
Вони чудово знали, що хотіли робити.
Готово. Тобі подобається, тату?
А як же? Це чудовий замок з піску.
Давайте сфотографую. Посміхніться.
О, здається, знову буде дощ.
Мабуть, справді час їхати додому.
Ну що, всі розважились?
Так!
А ти, любий?
Я теж. Ти мав рацію, Каю. На пляжі весело навіть під час дощу.
Так, якби ж ми могли забрати пляж додому.
Пісочок. <laughs> Здається, Роузі таки везе трохи пляжу додому.
Того дня Каю навчив тата й маму радіти навіть дощовим дням.